Усім привіт! У цьому відео ми поговоримо з вами про харчовий ланцюг, який є такою нібито ілюстрацією, моделлю того, як вся матерія та енергія рухаються в екосистемі. Коли ми говоримо про матерію, ми маємо на увазі атоми в екосистемі, молекули. Подивіться на свою руку, вона теж складається з атомів. І ваш комп'ютер, чи планшет, чи телефон так само складається з атомів. І виявляється, що матерія не створюється і не зникає. Вона просто перетворюється у межах екосистеми. Але ми це побачимо трошечки пізніше. А коли ми говоримо про енергію, ми маємо на увазі ту енергію, яка необхідна нашим клітинам, щоб жити, і щоб не просто існувати, але й робити щось таке цікаве, думати, рухатися чи дивитися відео на YouTube. Отже, харчовий ланцюг якраз і описує це. Як ми вже говорили в інших відео, у більшості екосистем велика частина енергії надходить від сонця. Сонце випромінює енергію, яка потрапляє на Землю, і тоді з'являються організми, які ми називаємо продуцентами. Вони здатні поглинати світлову енергію сонця і брати атоми та молекули з навколишнього середовища, наприклад, вуглекислий газ з повітря, воду та інші поживні речовини із землі, з ґрунтів. Завдяки цьому вони будують себе, використовуючи енергію сонця. Під час цього процесу вони не лише створюють свою структуру, але й зберігають енергію у певній формі. На цій картинці ми бачимо кількох продуцентів. Дерево, трава, що здійснюють фотосинтез, але це не лише рослини. Водорості та інші мікроорганізми також є продуцентами. А тепер подивимось на цього милого кролика. Кролик не може отримувати енергію від сонця самостійно. Щоб отримати енергію та матерію, йому потрібно з'їсти одного з продуцентів, ймовірно, трошечки ось цієї трави. Тому ми називаємо кролика споживачем або консументом. Кролик є споживачем як енергії, так і матерії. Коли він їсть рослину, атоми цієї рослини стають частиною тіла кролика. Дещо, звісно, виводиться з організму, наприклад, у вигляді різного характеру відходів. Але енергія, що зберігається в молекулах, дозволяє кролику жити і рухатись. Втім, частина цієї енергії втрачається у вигляді тепла, розсіюється. Насправді, навіть продуценти використовують енергію для життя і під час цього також виділяють тепло. Ось, будь ласка.
Далі ми бачимо лисицю. Лисиця не вегетаріанка, вона не їсть траву, вона полює на тварин, таких як кролики, мишки, білочки і так далі. Але загалом вона теж не виробляє свою їжу, а споживає її. Тому лисицю також називають консументом. У майбутньому ми детальніше поговоримо про відмінність між тими, хто їсть рослини, і тими, хто їсть інших тварин. На цьому харчовому ланцюжку ми малюємо стрілки від того, кого споживають, до того, хто споживає. Наприклад, кролик споживає рослини, тому стрілка йде від рослин до кролика. Лисиця полює на кролика, то стрілка йде від кролика до лисиці. Можливо, ви помітили стрілки, що вказують вниз. Тепер погляньмо на тих, кого називають редуцентами або декомпозиторами. Це гриби, різні мікроорганізми, черв'яки. Редуценти роблять саме те, що ви можете собі уявити. Розкладають залишки мертвих організмів, а також їхні відходи, як, наприклад, усю кеку від кролика. У процесі розкладання матерія повертається назад у ґрунт або атмосферу, і цю речовину знову можуть використовувати продуценти. Знову ж таки, кожен організм у цьому харчовому ланцюзі використовує частину енергії для існування та виконання життєвих функцій, а частина енергії втрачається у вигляді тепла у кожному випадку. На цьому у мене все. Дякую за увагу!